Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. Сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже важливу тему, яка зараз набирає обертів. Я нещодавно дивився відеоролик, де в одному відеоролику українець зазняв свій інцидент з полячкою в Польщі, де полячка напала фактично на українця і почала говорити йому, що він спердоляв назад в Україну, що він повертався назад захищати Україну, щоб він не залишався на території Польщі. І таких ситуацій є багато, тому що нещодавно мій близький знайомий поділився своєю історією, я знімав про це, навіть ТСН про це написали. Також в загальному ще більше і більше людей до мене звертаються з тою самою проблемою. І це все, знаєте, поширено в соцмережах, це не є ніякий секрет, що наші люди, на жаль, покидають. Але чому саме зараз і чому це все відбувається, я вам хочу пояснити. І ви, будь ласочка, люди, мені пишіть, дорогі підписники, хто є в Польщі, хто там був, свою думку на це все. Польща, вона надзвичайно прекрасна країна. Прекрасна країна. Поляки є хорошими людьми, вони відкрили свої двері для українців, вони могли не відкривати, і вони допомагали дуже багато і допомогли багато. Але були свої нюанси. Але в Польщі і поляки є в своїй країні. Тому це відео зовсім не зроблено для того, щоб там наговорювати на поляків, що вони праві чи не праві. Це суто піднімаємо тему і говоримо про найбільшу проблему, чому так важко українцям дійсно в Польщі закріпитись на довгий час. Тому що спочатку, ви самі пам'ятаєте, як наші люди говорили, та Польща краща від Канади, та Польща краща від любої іншої європейської країни, та як ви можете рівняти, після Польщі Канада — це взагалі просто якийсь треш. І потім ті ж самі люди зараз тікають і покидають, їдуть в Німеччину, Великобританію, навіть ту ж Канаду повертаються і хочуть повертатись, бо вони зрозуміли, наскільки все змінилося останні пару років, особливо останні 6 місяців в Польщі. Друзі, це ж складно жити в країні, де на вас завжди тикають пальцем і де вам постійно на вас дивляться як на якусь меншість. І як би ви не крутили, як би ви не пробували, як би ви не пробували інтегруватися в то суспільство, все рівно чути акцент, все рівно чути, що ви з України, все рівно ви будете вживати українську мову, все рівно де-не-де ви перебуваєте на чужині. І я не один раз розповідав про дуже важливу річ, що так, Канада, вона не ідеальна, Канада має багато своїх проблем, але в цій прекрасній країні ви завжди себе будете почувати найближче додому, як ви можете бути, тому що Канада відкрита, по-справжньому тепло відкрита до імміграції, до іммігрантів. І тут, звісно, бувають теж нюанси, це життя, де нема взагалі проблем, нема країни, яка є ідеальна. Але тут ви себе будете почувати, як ніби ви потрібні суспільству, ніби ви можете щось змінити і щось покращити в кращий бік.
Зараз в Польщі складно, тому що зарплати там не є дуже такі високі, як люди говорять. Там, відповідно до інших держав, до інших країн набагато нижчі зарплати. Проблема дуже велика з різними документами, з чергами. І в загальному, що в Польщі нормально жити, треба бути повноцінно поляком і стати поляком, бо тому що Польща будує країну для поляків. Вони люблять своїх людей, вони поважають свою мову, свою культуру. І вони дуже сильно зараз переживають за те, що українці почали влазити всюди в суспільство, українці почали відкривати бізнеси, українці почали забирати робочі місця, і поляків це починає дратувати, бо вони бачать, що вони програють конкуренцію в деяких аспектах. Але що цікаво, що українці в Польщі — це одна з таких країн, де українці конкретно працюють, важко працюють і роблять дуже великий внесок в розвиток економіки, тому що вони 80 плюс відсотків всіх українців, які перебувають в Польщі, вони дійсно працюють в цій країні і сплачують податки. І держава від цього дуже сильно виграє, від цієї всієї робочої сили, тому що поляки не дуже так хочуть пускати в свою країну абсолютно кого-небудь, а українці найближчі до них, які є фактично, і вони люблять українців в тому плані, але вони люблять яких українців? Таких українців, які хвалять Польщу, які не відкривають свого рота в Польщі, які чемно слухаються і дотримуються всіх абсолютно правил та законів. І вони не люблять українців, які пробують щось себе показати, або вистрибнути, або бути просто українцем в Польщі. Це нервує, особливо старше покоління. Старше покоління мало що розуміє і нервується. І тепер з приходом нового президента багато допомоги скорочують, буде ще скорочено більше. І новий президент ще більш тісніше буде дивитись на те, щоб підтримувати Польщу і робити Польщу ще більше для поляків, ніж вона була перед тим. А наші люди страждають, бо наші люди їхали в Польщу чому? Тому що це близько, і в Польщі дуже легко адаптуватися. В Польщі фактично любий українець може собі дати раду, і нема українця в Польщі, який не може собі дати раду. Тому наші люди так люблять Польщу, тому вони постійно їх хвалять, бо там нема труднощів, там робота до них підходить, приходить, там не сподобалась одна професія, українець пішов на іншу професію. І все. А тут в Канаді зовсім все по-іншому. Тут в Канаді треба гризтись, добиватися і багато через що пройти. І дуже часто треба працювати на низькокваліфікованих роботах руками потенційно, щоб добратися до нормальних робіт. І тут нема різниці, хто ви є, що ви робите, ким ви працюєте і хто ви є. Тут в Канаді, як ви приїжджаєте, ви або маєте якихось знайомих, або маєте якісь знання, то вам ще повезе. А якщо ви не маєте нікого, тому тут дуже складно на початку, особливо в теперішній час. Але Якщо ви зрозумієте цю країну, то Канада дуже крута, дуже класна і багатьом людям заходить. Польща зі свого роду це як трамплін для українців, і майже кожен українець якийсь час, якийсь період свого життя проїжджав через Польщу і використовував Польщу як якийсь хаб, як початок чогось нового, як країна, яка підготовлює українців до імміграції. І навіть за останні 2,5 роки українці побачили, вже трошки відчули, трошки адаптувались в Польщі і вже хочуть щось більшого, трошки щось кращого, навіть хочуть подивитися більше трошки на світ. І в економічному навіть плані того, в Польщі не дуже так і добре оплачують зарплати. І конкуренція, в принципі, не така і простенька, як багато людей вважають і говорять. Так, там роботу знайти непогано, легко, не так складно, як в Канаді, але важко знайти таку нормальну роботу, що дійсно ви будете задоволені і будете бачити, для чого ви живете і задля чого ви будуєте свою сім'ю. І, звісно, якщо дивитися на освіту, на мовний бар'єр для дітей, ці всі речі, деколи батьки українці хочуть щось більшого, більших умов, кращих умов. І деякі європейські країни, навіть Канада, Сполучені Штати Америки, вони просто дають трошки більше тим людям, і люди хочуть попробувати щось іншого. Але найбільша, найбільша причина — це, звісно, те, що тиск і складність просто відчувати себе потрібним в тій країні і почувати себе як вдома, це точно не варіант. І українці відчувають цей тиск. Хто не відчуває цей тиск персонально, вони про нього чують. І коли вони чують про нього, воно їх заставляє задумуватись, вони заставляють, лякає їх трохи. І ця стабільність і ця думка завжди є в голові, вона крутиться. І рано чи пізно Європа відкрита, люди бачать, що, можливо, якраз потрібно щось попробувати інше, потрібно попробувати десь щось класне, те, що приведе до чогось потенційно більшого. Тому наші люди зараз пакують валізи, пакують чемодани, фермери страждають від цього. Багато складів, багато різних роботодавців, які привикли постійно, що українці працюють за простенькі копійки. Вони відчувають, що менше і менше, менше є українців, і навіть українці, які там залишаються, вони вже так і не готові працювати за повноцінні копійки, бо в них вже думка на виїзд і на вихід. От вам така ситуація, історія. Цікаво, що ви подумаєте про це все, що ви мені скажете, бо це дійсно велика зараз проблема серед українців. Там живе дуже багато наших, і цікаво знати, що наші люди роблять, як їм вдається за кордоном життя, чи не вдається. І незалежно, чи ви це підтримуєте, чи ні, це просто все рівно цікаво, що відбувається з нашими людьми поза межами нашої прекрасної батьківщини. Дякую, друзі, що ви додивились це відео до кінця. Я, як завжди, вам бажаю тільки всього найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.